Привіт! З вами Лєра і ви на каналі Історії на ніч. Сьогодні ми поговоримо з вами про одну з найбільших і найшокуючих сект у Південній Кореї. Одразу попереджу, що факти і події, про які ви почуєте, однозначно не для слабких духом. Те, що відбувалося в цій так званій релігійній організації, просто складно навіть до кінця усвідомити. Месія, який вважає себе Богом і вимагає, щоб йому приводили молодих дівчат. Їх запевняли, що це молитва, і голова секти робив із ними все, що хотів. Проте, навіть не дивлячись на сотні скоєних злочинів, секта і досі існує, прикриваючись словом Господа. А назва її ніби іронічно насміхається над усіма, хто вірить у пастора цієї церкви – вранішня зірка Ісуса. Якщо раптом хтось не знав, вранішньою зіркою називають Люцифера або диявола. Але перед тим, як ми зануримося в історію, я нагадаю вам про вподобайку, коментар та підписку на наш канал. Ці ваші маленькі дії допомагають нашому каналу зростати, і своєю чергою це допоможе нам покращувати контент, який ми для вас створюємо. Ну а тепер повернімося до історії, а почнемо ми з народження і становлення Чон Мен Сока, людини, яка свого часу і створила секту вранішньої зірки Ісуса. Народився Чон Мен Сок у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році в невеличкому корейському селі у доволі бідній фермерській родині. Якраз у сорок п'ятому році після капітуляції Японії у Другій світовій розпочався поділ Кореї на ка ен де ер та Республіку Корея, яку зараз ми звикли називати Південною. Парадоксальний факт, але рівень життя Південної Кореї тих часів був настільки жахливим, що деякі навіть тікали до ка ен де ер. Зараз це навіть складно уявити, але тоді це була звичайна практика. Тому не дивно, що родина, в якій народився і зростав Чон Мен Сок, просто зводила кінці з кінцями. На офіційному сайті цього чоловіка, а таки існує, написана його біографія. Звичайно, що вірити їй до кінця точно не варто, але той факт, що з шести років Чон Мен Сок увірував в Ісуса та просив його допомогти досягнути успіху та грошей, схожий на правду. Стосовно наступних його кроків до вісімдесятого року мало що відомо, але от на його сайті зазначено, що у шістдесят шостому році він брав участь у В'єтнамській війні. Копірайтери секти пишуть, що ніби як Чон Мен Сок настільки святий, що нікого не вбив на війні, а навпаки рятував багатьох побратимів. Хоча що ще очікувати від піар-компанії сектантів. Але вже у вісімдесятому році Чон Мен Сок перестав вірити в те, що Ісус його врятує і дасть гроші та славу. Тому вирішив сам стати Ісусом.
Ви кажете, що не бачите Бога? Ну, просто подивіться на мене. Ось він, Бог.
Все почалося із маленької квартири у місті Синчон. Там майбутній Месія приймав перших людей та навертав їх на свою віру. Він стверджував, що прочитав Біблію понад дві тисячі разів і нарешті зрозумів, що все, що там написано, це метафора.
Чон Мен Сок почав пояснювати всі біблійні закони та божі дива через прості наукові правила, які зрозумілі й школяру. Звісно, що подібні формулювання подобалися людям, а особливо молодому поколінню. Тому секта швидко почала набирати оберти та розширятися. Чон Мен Сок робив великий акцент на студентів, бо, як і в багатьох країнах світу, студенти були рухомою силою. Вони впливали на політику, соціальне життя тощо. Тому першими, хто потрапляв до секти, були саме студенти. До того ж, студенти топ-університетів. Вранішня зірка Ісуса почала лобіювати себе у вищих закладах освіти через спонсорування різноманітних заходів та клубів, спортивні команди, групи підтримки, театральні класи. Секта проникала в усю активність, яка тільки могла зацікавити майбутніх вірян. І це спрацювало. Тисячі молодих людей наверталися до нової релігії. Всі вони відчували цей новий подих віри і намагалися допомогти спільноті. Але згадаємо, що будь-якій секті потрібно фінансування. І зазвичай пожертви вносять саме учасники організації. Вони діляться щомісячним відсотком від своєї зарплатні або переписують на секту власне майно. Про те, що можна взяти зі студентів. Але церков вранішньої зірки Ісуса знайшла вихід – благодійність. Кожен учасник організації мав збирати на вулиці кошти ніби як на благодійність. Іноді просто, а іноді продаючи арахіс на вулицях. Віруючі були впевнені, що роблять добру справу. Щоправда, після перших місяців такої благодійності Чон Мен Сок купив собі новенький «Мерседес». Я би сказала, класика. Але тоді тільки одиниці могли знайти закономірність, адже більшість продовжувала вірити Месії. Месія, Ісус, Бог, як себе Чон Мен Сок тільки не називав. Він часто виступав перед публікою. Нерідко глава секти робив математичні обчислення, де намагався довести, що він є реінкарнацією Ісуса. За його формулою, новий Месія мав народитися у проміжку між сорок п'ятим та сорок шостим роками. І, о диво, рік народження Чон Мен Сока саме сорок п'ятий рік. Ну, звичайно ж, він ще творив дива, куди ж без цього? Люди виліковувалися від раку, кульгаючи з народження починали бігати тощо. Чоловік стверджував, що саме його сила і знання медицини допомагають йому у зціленні вірян. А ще якось він навіть передбачив, хто виграє президентські вибори у вісімдесят сьомому році. Тоді у політичній гонитві брали участь чотири кандидати. Але я думаю, ви самі розумієте, що не треба бути месією, аби подібне спрогнозувати. А ще якось він молився, аби пішов сніг. І в цей день дійсно пішов сніг. Проте знаєте, як називається ця магія? Прогноз погоди.
Проте такі дива особливо позитивно сприймалися прибічниками секти. Причому настільки сильно, що люди перестали молитися Богу і почали звертатися в своїх молитвах до Чон Мен Сока. У вісімдесят дев'ятому році діяльність новоспеченої церкви почала виходити за межі Південної Кореї. Вранішня зірка Ісуса почала відкривати свої філіали спочатку у Німеччині, у дев'яності роки розрослася у межах Азії, Північної Америки та Європи. І от тепер ми переходимо до найжахливішої частини того, що відбувалося за стінами цієї церкви. Але перш ніж ми зануримося у це глибше, я вкотре хочу наголосити, як важливо піклуватися про свій психологічний стан, аби не стати жертвою подібних сект. Адже майже всі психологи сходяться в тому, що люди йдуть в секти не просто так, а за чимось. Бо як би ми не намагалися триматися під час повномасштабного вторгнення, саме зараз ми всі дуже вразливі. І, на жаль, саме цим і користуються різноманітні секти. Подивіться тільки коментарі під нашим відео про «АЛЛАТРУ». Скільки людей вірять у вигаданих месій? Тому дуже важливо звертатися до спеціалістів, а не до хибних псевдорелігійних діячів. А якщо ви не знаєте, як знайти психолога, який підійде саме вам, ми рекомендуємо скористатися найбільшою в Україні платформою з пошуку і роботи з психологом онлайн Mindly. Зараз на екрані ви бачите ку ар-код, просканувавши який ви можете пройти тест. В кінці цього тесту ви отримаєте список психологів та психотерапевтів, які підходять саме вам. Також, що дуже зручно, на мій погляд, ви зможете переглянути відеовізитівку кожного. Це допоможе не йти наосліп, а обрати найкращого спеціаліста. Мета Mindly – подолати упередження щодо терапії, якщо воно у вас є, і зробити терапію вашим безпечним місцем. Також варто зазначити, що кожен спеціаліст на Mindly має вищу освіту, тому ні на яких Спартаків субот ви не натрапите. Завдяки нашому промокоду історії двадцять ви отримаєте знижку двадцять відсотків на першу сесію. Бережіть себе та своїх близьких і піклуйтеся про своє психологічне здоров'я. На початку дев'яностих років до вранішньої зірки Ісуса почало вступати чимало жінок. Хоча, скоріше правильно казати дівчат, бо їм було здебільшого від п'ятнадцяти до двадцяти років. Саме тоді Мен Сок почав з'являтися на публіці в оточенні великої кількості молодих, високих та підтягнутих красунь модельної зовнішності. Він їздив по країні, і в кожному місті його оточували нові красуні з різних філіалів церкви. Проте, не дивлячись на регулярні тури, побачитися особисто з Месією було практично неможливо, тільки зі сцени, не більше. Тому якщо раптом випадала можливість зустрітися з Чон Мен Соком віч-навіч, це було ніби благословення Боже для прибічників секти. Проте, як на мене, це було не благословення, а саме що не є прокляття. Ось фрагмент історії однієї з тисячі дівчат, які були учасницями цієї секти і які бачилися з псевдоісусом віч-навіч.
Я вступила у секту у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли мені було шістнадцять.
Йому подобалися жінки, які були вище за сто сімдесят сантиметрів. Тоді я якраз була вищою за метр сімдесят. Це було на зимових канікулах наприкінці дев'ятого класу. Я сиділа в парку, розмовляла з подружкою, коли якийсь чоловік привітався з нами. Він сказав, що є членом церкви, прекрасної церкви, де є неймовірний вчитель, який багато знає про Ісуса, бо прочитав Біблію понад дві тисячі разів. Він запросив нас на другий поверх продуктового магазинчику поруч, сказавши, що якраз там збираються учасники церкви. Він провів нас туди. Люди, яких ми побачили, були дуже милими й добрими, тому ми вирішили залишитися, а з часом остаточно вступили до церкви. Ми всі дбали один про одного. Там було чимало студентів з усіх топових університетів. Дівчата з церкви виступали на сцені, були моделями та учасницями групи підтримки. Коли я дивилася на них, то хотіла бути такою ж. А вони постійно казали, Чон Мен Сок – месія. Він месія цієї епохи. І я вірила. Якось одна зі старших дівчат сказала мені, що до нашого міста приїжджає Чон Мен Сок і що вона попросить зустрічі із ним для мене. Саме так я зможу отримати його молитву.
Дівчина розповідала, що сприйняла це як неймовірний шанс та можливість наблизитися до Бога. Її тоді турбувало питання, чи йти на конкурс Міс Корея. Тоді дівчата з церкви порадили їй запитати про це самого Месію при особистій зустрічі. І ось вона піднялася в готельний номер, де був Мен Сок. Вона пам'ятає, що з ним була якась жінка, але ця жінка одразу пішла, коли Месія їй наказав. І вони залишилися з ним в кімнаті самі. Дівчина розповідала йому, що хоче взяти участь у конкурсі Міс Корея. Тоді Чон Мен Сок сказав, що хоче побачити, чи підходить вона. Він наказав дівчині роздягнутися. Вона подумала, що Бог просто хоче подивитися на неї, і зняла свої штани. І тоді Чон Мен Сок схопив дівчину і сказав, що якщо вона піде на конкурс, нею скористаються чоловіки.
Мить, і я вже лежала та не могла нічого сказати. Месія заліз на мене і увійшов в мене, здійснивши половий акт. Він постійно повторював: «Мала, називай мене любий, називай мене любий, ти маєш прийти до мене ще». Коли він закінчив, я одягнулася і вийшла з кімнати. Мені казали, що він чистий чоловік, що ніколи навіть не тримав жінку за руку. Тільки з часом я зрозуміла, що це було не Божою благодаттю, а зґвалтуванням.
Якщо ви думаєте, що це поодинокий випадок, ви глибоко помиляєтеся. Таких наречених Бога, як називав дівчат сам Чон Мен Сок, були тисячі. Молодих дівчат пачками приводили до гори Месії. Їх запевняли, що це молитва і, увага, медичний огляд. Торкаючись оголених грудей без згоди дівчат, засовуючи пальці і члени їм у вагіну, він казав, що перевіряє, чи немає у них раку, і що проводить профілактику від кісти.
А ще він забороняв всім своїм аля нареченим одружуватися чи мати інтимні стосунки з іншими чоловіками. Мовляв, тепер вони належать Господу, і якщо ослухаються, то їх вагіни розірвуться, а народжені діти будуть інвалідами. Звичайно, що дівчата, які вірили в те, що він Ісус, могли легко повірити в ці казочки. Одна із жертв подібних молитв була дуже здивованою, коли лікарі пізніше поставили їй діагноз – рак матки початкової стадії. Ще одна з дівчат якось запитала Месію, що буде, якщо вона раптом завагітніє. На що Мен Сок сказав, що це жахливо і в такому випадку її прооперують. На своїх проповідях Чон Мен Сок нерідко звертався до фрагмента з Адамом і Євою. Він тлумачив цю історію так, що жінки і чоловіки не мають права займатися сексом, адже це і є той заборонений плід, про який йдеться у Біблії. А от секс з Чон Мен Соком – це прояв любові Божої через його тіло. Це схоже не тільки на чистої води лицемірство, а ще й на відверте збочення. Дівчата, які мовчки терпіли ці зґвалтування і не йшли з секти, з часом отримували нові посади. Перший щабель – це роль доповідачки. Ці жінки доповідали Мен Соку про все, що відбувалося в церкві, а також приводили до нього нових дівчат, відбираючи найгарніших. Доповідачки продовжували мати інтимні стосунки з Месією. Часто це були навіть оргії. За свідченнями жертв, такі благословення відбувалися одночасно з трьома, десятьма, а інколи і сотнею дівчат. Поки Мен Сок гвалтував одну, всі інші стояли і спостерігали за цим. Якщо дівчат було дуже багато, то він просто по черзі входив в кожну на декілька секунд, ніби хотів помітити. А от вже після посади доповідачки дівчина могла отримати посаду пастора в одній із філіалів його церкви. А коли наречених Бога стало вже занадто багато, Мен Сок побудував ціле містечко в горах, аби контролювати їх. Він селив дівчат в бараках, умови в яких були далеко не найкращими. У дев'яносто дев'ятому році у Сеулі було заарештовано членів секти «Вранішня зірка Ісуса» за викрадення та побиття екс-учасниці організації. Після цього поліція нарешті звернула увагу на чималу кількість заяв від жінок, де вони стверджували, що лідер секти неодноразово гвалтував їх та забирав у них гроші. Ось що розказала жертва викрадення – дівчина на прізвище Хан.
Тоді я вже розуміла, що вранішня зірка – це секта, тому сказала їм, що не хочу мати з ними нічого спільного. Коли я покинула їх, вони подзвонили і наказали мені повернутися до церкви. Але я сказала, що ніколи не повернуся. Вони знайшли мене. Сказали, що я одержима дияволом. Вони били мене руками й ногами, наступали мені на руки, а потім знову били.
Ось ще один важливий факт, чому треба бути обачними та обходити подібні організації сьомою дорогою, бо вийти з таких місць іноді буває практично неможливо. Але якщо раптом це і вдасться, то залишок життя вам доведеться жити зі страхом, що ці люди щось з вами зроблять.
І от нарешті про те, що відбувалося у секті, почали говорити всі ЗМІ. І нарешті Чон Мен Сок постав перед усіма не в ролі Месії, а в ролі справжнього злочинця. Проте так звана реінкарнація Ісуса чогось не став віддавати все на волю Господа і просто втік з країни. Як потім вже стало відомо, він направився у Гонконг. І що ви думаєте? Його спіймали та видали Південній Кореї? О ні. Це станеться тільки у дві тисячі восьмому році. А поки у Чон Мен Сока є ще дев'ять років, протягом яких він продовжить свою збочену діяльність. Тільки тепер на території Гонконгу та материкового Китаю. Нагадаю, що на цей момент майже в усіх країнах Азії були філіали його церкви. Він знову почне доводити своїм прибічникам завдяки математичним формулам, що дев'яносто дев'ятий рік пророче мав стати для нього роком тиші, що це було йому передбачено з народження, і він це знав. І що люди, які не навернуті у віру, завжди боялися справжніх месій і намагалися їх засудити. І це працювало. Люди продовжували вірити йому, а наречені продовжували з'являтися. Свою відсутність у Кореї Мен Сок виправдовував так.
Я б дуже хотів проповідувати за кордоном. Я маю їхати працювати за кордон, адже мене послано не лише для цієї країни. Євангеліє для всього світу. Це мій обов'язок.
А тим часом на батьківщині Чон Мен Сока все більше і більше жертв почали писати заяви. Для цього з часом навіть відкрили спеціальний анонімний вебсайт, де жінки, які зазнали насильства у цій секті, могли спілкуватися одна з одною і висвітлювати історії, які з ними траплялися. А Чон Мен Сок тим часом ніби злетів з котушок. Розпусти стало, м'яко кажучи, ікс три. Він будував екстравагантні палаци в різних частинах Азії. Якось він орендував цілий курорт в Малайзії та привіз туди всіх своїх жінок з Кореї. Все, що вони робили, це ходили на пляж, бавилися в басейні і влаштовували оргії. З часом він став гігантською проблемою, але вже для Таїланду. Кількість студенток, які зазнали насилля від Мен Сока, сягала близько ста. Це неабияк занепокоїло суспільство, через що месії знову довелося тікати. Проте через велику кількість втеч у різні країни, аби не бути заарештованим, в Мен Сока просто банально закінчилися сторінки у закордонному паспорті. І що робити? Якщо прийти до консульства і попросити додати сторінки у паспорт, вам їх додадуть. Це стандартна процедура. І він пішов. Щоправда, взяв із собою дуже дорогий кришталевий подарунок – своєрідний хабар. Це спантеличило працівників. Тоді вони вирішили перевірити Мен Сока по базі і виявили, що є ордер на його арешт.
У псевдоісуса забрали паспорт і наказали негайно повернутися до Кореї. Але він просто втік. Знайти Чон Мен Сока вдасться тільки у дві тисячі сьомому році у Китаї. Схоже, він настільки звик за ці роки до відсутності покарання, що спокійно навідався до фестивалю за обміном традицій Китаю та Південної Кореї. Саме там його і вдалося затримати. Допит Месії записували на камеру. На ньому Чон Мен Сок намагався удати божевільного. Можливо, хотів викликати співчуття. Звичайно, що він відхрещувався від усіх звинувачень і навіть заперечував той факт, що називав себе реінкарнацією Ісуса. Іронічно, правда? Він казав, що він не Месія, а звичайний пастор у церкві. Коли це відео було оприлюднене, чимало прибічників організації вийшли з неї. Нарешті в більшості відкрилися очі. Щоправда, були й одиниці, які не витримали це психологічно і вчинили самогубство. У дві тисячі восьмому році Чон Мен Сока відправили з Китаю до Кореї і розпочався суд. На суді Месія знову влаштовував театральні вистави, якось в нього навіть пішла піна з роту, але медики, які його оглянули, в один голос сказали, що з ним все добре. Фінальний вирок суду був таким – десять років позбавлення волі. Чесно кажучи, це дуже мало, як для тих злочинів, які він скоїв. Проте після суду нічого не скінчилося. Секта продовжувала своє існування. Віддані послідовниці секти впродовж років відправляли оголені фото та відео дівчат Мен Соку у в'язницю. Здебільшого на фото були новенькі дівчата. Тих, хто сподобався Месії, запрошували до нього до в'язниці на особисту зустріч. Це дуже велике питання до правоохоронних органів, якщо чесно. Адже вони дуже добре знали, за що саме сидить Мен Сок, але дозволяли передавати ці фото і відео, а також закривали очі на постійні побачення. Серед таких новеньких дівчат була й дівчина з Гонконгу на ім'я Мейбл. Ми не можемо сказати точно, чи це справжнє ім'я, бо багатьох жертв секти не розкривають публічно й досі. У Мейбл були проблеми в школі, вона регулярно піддавалася булінгу. Друзів у дівчини теж не було. Якось вона познайомилася з дівчиною, з якою дуже здружилась. Вони часто проводили час разом, постійно переписувалися та були на телефоні. Як потім виявилося, ця нова подруга була членом секти «Вранішня зірка Ісуса». Вона поступово почала навертати Мейбл до своєї віри та якось запропонувала долучитися до них. Мейбл багато чула про Чон Мен Сока та про те, які дива він робив. Часом подруга запропонувала Мейбл зробити декілька фото у бікіні для самого Месії. Мейбл почувала себе ніяково, але погодилася. Мен Сок одразу запросив зустрічі з нею, і Мейбл пішла. На таких побаченнях у в'язниці, слава Богу, не було фізичного насилля, бо все ж таки поруч була поліція. Проте про психологічне насилля, було воно чи ні, складно сказати.
Після цих регулярних зустрічей Мейбл почала отримувати великі посади у секті та з часом стала пастором. Багато хто навіть почав заздрити їй, але я думаю, ви і без мене вже порахували. Якщо Мен Сока засудили у дві тисячі восьмому році на десять років, то у дві тисячі вісімнадцятому він вже вийшов на волю. Щоправда, була одна умова, а саме браслет на нозі, завдяки якому поліція могла відстежити його місцезнаходження. Цей браслет він мав носити протягом ще семи років. Послідовники були у захваті. Нарешті Месія повернувся до них. Було чимало концертів, всі святкували. І практично одразу після звільнення Мен Сока з-під варти Мейбл стала однією з перших, хто зазнав нової хвилі насилля. Вже сімдесятитрьохрічний Чон Мен Сок робив речі, як і десять років тому. Знову називав це молитвою та любов'ю Господа через його тіло. Мейбл дуже злякалася і поділилася своїми переживаннями з однією зі старших дівчат у секті. Чи нормально це все взагалі? Та, звичайно, заспокоювала її та запевняла, що Мейбл просто особлива, і її обрав Бог. Такі молитви почали відбуватися регулярно. Мейбл навіть молила Бога, аби полюбити цього чоловіка, щоб під час, по суті, зґвалтування вона не відчувала такої відрази. З часом їй довелося також приводити й нових дівчат до кімнати Месії. І далі все за сценарієм, який сформувався за стільки років існування секти. Мейбл забирала їх і заспокоювала, кажучи, що так треба, що це благодать, як свого часу казали і їй. Проте з часом Мейбл зрозуміла, що не може це терпіти, і їй треба бігти. В одну з останніх зустрічей з Месією за закритими дверима вона навіть тишком включила диктофон на телефоні, аби записати всі жахливі речі, які з нею відбувалися. На щастя, дівчині все ж таки вдалося втекти. Щоправда, вона не знала, як жити далі. Мейбл навіть хотіла покінчити з життям, але все ж таки обрала інший шлях. Вона вирішила боротися і розказати всьому світу про те, що продовжує робити Чон Мен Сок. На Нетфліксі ви можете знайти документальний фільм під назвою «В ім'я Бога. Віра і віроломство». Цей фільм був знятий у дві тисячі двадцять другому році. Мейбл пережила пекло під час процесу виробництва документалки. Сектанти регулярно їй погрожували, слідкували за нею від аеропорту до готелю. Знаходячись у готелі, Мейбл навіть записала відео, в якому сказала, що якщо її вб'ють, то світ має знати, хто це зробив. І що цікаво, потім секта вимагала судової заборони на показ цього документального серіалу. Вони стверджували, що це все вигадка, яка підриває релігійну свободу.
До речі, для тих, хто дивився це відео через те, що любить K-pop і корейську культуру. Ось вам цікавий факт. У цій секті свого часу був один з айдолів Лі Кьо Юн з гурту ді кей зі. На якомусь з інтерв'ю він поділився, що зростав у цій секті, і для нього це була як звичайна церква. Тільки коли він вийшов з секти, він зрозумів, що все, що там відбувалося, було повним газлайтингом. Він розповів, що у церкві завжди казали, що Чон Мен Сок святий і чистий, а ще учасникам секти було заборонено користуватися інтернетом. Ну, звичайно, інакше б багато хто дізнався про справжнє обличчя так званого Месії. Після публікації фільму на Netflix Мен Соку у березні двадцять третього року знову висунули звинувачення по справі зґвалтування та насилля. Проте поки що він досі наче як на свободі. Хоча страшно розуміти, що навіть після його арешту секта продовжить своє функціонування, як це і було у проміжку між дві тисячі восьмим і дві тисячі вісімнадцятим роками. Ось така історія в нас сьогодні вийшла. Стільки страшних фактів, що складно навіть зробити якийсь стислий висновок по цій справі. Напевно, найкраще буде сказати, що, по-перше, якщо ви стали жертвою насилля, не мовчіть. Звертайтеся по допомогу. На жаль, таких злощасних організацій багато і в нашій країні. Тому дійсно, будьте обачними і піклуйтеся про себе та своє психологічне здоров'я. І напишіть, будь ласка, в коментарях свої думки з приводу цієї секти та цього псевдоісуса Чон Мен Сока. Нам буде цікаво почитати ваші думки. Ну а з вами були історії на ніч. І всім на добраніч.